чотирнадцятого березня людство відзначає Міжнародний день числа Пі. Чому саме ця дата? У числі Пі цифри вказують на третій місяць в році та його чотирнадцяте число. Ось і вийшло чотирнадцяте березня. Якщо точніше, то вітати усіх з цим святом потрібно о першій годині п'ятдесят дев'ять хвилин та двадцять шість секунд, відповідно до цифр числа Пі. А зараз ми пояснимо, як пов'язане число Пі та коло. Поглянь на колесо огляду. Вісь знаходиться по центру і навколо неї крутиться коло. Вісь називають центром кола. Позначимо її точкою О. Усі кабінки кріпляться на однаковій відстані від центра кола. Цю відстань називають радіусом, тобто О А є радіусом. Позначають його літерою R. Якщо з'єднати дві точки кола, що проходять через його центр, у нас це точка А та точка Б, то утворений відрізок А Б називають діаметром цього кола. Його позначають літерою Д. А якщо з'єднані дві точки кола не проходять через центр кола, то цей відрізок називається хордою, тобто А С – хорда. Можливо, тобі вже відомо, що діаметр дорівнює двом радіусам, тому діаметр кола вдвічі більший за його радіус. На екрані ти бачиш коло з центром у точці О та радіусом три цілих п'ять десятих сантиметра. Точки К, О і Б лежать на одній прямій. Спробуй самостійно дати відповіді на такі питання. Які з відрізків є радіусами цього кола? Який відрізок є діаметром кола? Знайди його довжину. Тут радіусами будуть О А, О К та О Б. О Д та О С не будуть радіусами, адже точки Д та С знаходяться не на колі. Діаметр К Б. Щоб його знайти, радіус, тобто три цілих п'ять десятих, помнож на два, буде сім сантиметрів. Насправді коло – це лінія. Так-так, саме вона. Адже якщо у якійсь точці коло розірвати, то воно вирівняється. Звичайно, як і кожна лінія, воно має свою довжину, але не завжди є можливість його вирівняти. Тому математики вивели формулу для знаходження довжини кола.
Це дорівнює π помножити на d, де це довжина кола, d – його діаметр, а π – це відношення довжини кола до довжини його діаметра. Заведено вважати, що число π дорівнює приблизно трьом цілим чотирнадцяти сотим. Оскільки діаметр дорівнює двом радіусам, то формула обчислення довжини кола може мати ще й такий вигляд. У деяких підручниках ти можеш зустріти позначення довжини кола ще літерою L. Тепер спробуй обрахувати довжину того самого колеса огляду, якщо його діаметр сорок п'ять метрів. Аналізуємо, що діаметр у нас є, тому його значення, тобто сорок п'ять, просто підстав у формулу, а замість π підстав три цілих чотирнадцять сотих. Це дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножити на сорок п'ять. Буде сто сорок одна ціла три десятих метра. А як знайти радіус кола, якщо відома його довжина? Скористайся формулою. Це дорівнює два пі помножити на r. З неї можна виразити радіус. Тепер просто підстав всі дані, що у нас є. Маєш п'ятдесят шість цілих п'ятдесят дві сотих поділити на два, що множиться на три цілих чотирнадцять сотих. Спочатку виконай множення, а потім ділення. Вийшло, що радіус дорівнює дев'ять сантиметрів. Запам'ятай, відстань між центра кола до будь-якої точки кола називається радіусом. Якщо з'єднати дві точки кола, що проходять через його центр, то утворений відрізок називають діаметром цього кола. Діаметр кола вдвічі більший за його радіус. А якщо з'єднані дві точки кола не проходять через центр кола, то цей відрізок називається хордою. Довжину кола знаходять за такою формулою. Це дорівнює π помножити на d, або це дорівнює два пі помножити на r. Нумо разом святкувати день числа пі чотирнадцятого березня. З тебе привітання в коментарях, з нас ще більше відео.